Слава Україні! Розпочалася п'ятсот шістдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сьогодні вночі противник завдав чергового удару по Україні ракетами повітряного та наземного базування, а також ударними дронами. Наші захисники знищили двадцять три повітряні цілі. Протягом минулої доби ворог завдав сорок авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом доби відбулось двадцять вісім бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник завдав авіаційних ударів в районах Сидорівки Сумської області та Ветеринарного Харківської. Здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад двадцяти п'яти населених пунктів, зокрема це Шевченка, Стариця, Гатище, Плетенівка, Нестерне, Бударки Харківської області. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційного удару в районах Петропавлівки та Крохмального на Харківщині. Ворог продовжує завдавати артилерійських та мінометних обстрілів по населених пунктах, серед них Масютівка, Синьківка, Іванівка, Кислівка, Табаївка та Піщани Харківської області.